Персика вигулюємо. Вже другий день в палатці. Якби другу ніч ночував. Він нормально все, тихенько. Там в нього і горшочок, і мисочки, все як положено стоять. Персюнь. Це прийшов, це відійшли далеко від палатки. Дивиться. Завод з іншої сторони Дніпра гуде. Це слухає його. Да? Каже, до мені печі гудуть. А так, все добре, гуляє. Вчора вже так набігався тут по полянах цих, спав в машині. Півдня проспав. Оце вирішив. Вранці в нього обхід території. Територія така велика-велика. І ми з ним ходимо. Ходимо з ним. Да, Персюнь? І кудись біжить. Головне, що не зрозуміло куди. Персюнь, може по травички підеш? Ну то по піску тільки йдеш. Давай трохи в траву. Може, все цікаво, нові місця, нові запахи, нові дерева. Вивчає територію так. Вивчаєш, да? Наче як щось побачив. А, щось шевелиться в кущах. Ну, можливо, пташечки скачуть. І він їх побачив, занюхав. Йому стало цікаво.